Всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі FENIKS, і в цьому відеоролику я буду пушити ранговий бій. Новий обнова вийшла. Я хочу допушити до алмазної. Сподіваюсь, допушу, а може й до золотої, не знаю, як вийде. Що, друзі, я погнав в катку. Зустрінемось на ластовій до серебра. Ось у нас уже і ластова гаряча зона. Я беру тут Леончика. Так, і зараз вже починається катка. Все, обновлення, оновлення мені ще зайшло. Дуже сподобалось. Так. Зараз я йду пушити, забирати кристали. Там рикошет пуше, спайк. Ну, я виносю спокійно. Там ще печка з тої сторони стоїть, ну, я пікаю. Я, я считай, забираю всі кристали. Так всю гру і буде. Так, все, кристал забрав. Ну, тут Ем зубили, тут не дуже добре. Ну, у нас пік теж не дуже хороший. Тут Леон ще не очень. Ну, думаю, тут я, да, помер случайно. Ну, ну ми, спойлер, виграли цю катку. Вроде, бо я вже не пам'ятаю, бо я вчора це записував. Так, тут печка пуша, я ставлю гаджет і йду його в упорі виношу. Виносю. І ми забираємо у нас уже. А, ні, тут виносять. Я забираю чуть-чуть кристалів, встигаю. І мене тут виносять, я вже думав, що капець. Ну і тут я вже вирішив пушити. І, і тут Брок виносить, але вони все не забирають. І тут Брок виносить їх усіх, я підбираю кристали, мансю від рикошета. Нам, нам залишається один кристал, я його підбираю, і ми йдемо на ба... і ми дефаємо центр все одно. І тут Емс помирає. І я вже йду, беру останній кристал і вирішую просто йти сидіти в кустах, нікого не трогати. Брок юзає гіпер, вони виносять всіх. Я вирішую в кінці вийти трохи, бо Брок з гіпером усіх виніс. Я виходжу сюди трохи, але ми все одно виграли цю катку.
Так, друзі, цю каточку ми виграємо. А, це не ластова, блін, я думала, це ластова. Обідненько. Забираємо стардроп, сверхредкий. Так, ну я думаю, що це вже буде ластова до серебра. Так, пікаємо Мортіса. Тімейти беруть Леона і Тіка. Так, друзі, катка запускається. Спойлер, ми цю каточку лузнули. Так. Тому що проти нас попалися норм тімейти, а Тік одразу почав плакати, дати грустні смайлики, і він нормально не отиграв, бо знав, що ми сразу проіграємо. Я не дуже добре відношуся до тих, хто одразу здаються. Це плохо, ніколи, друзі, не здавайтеся. Йдіть до кінця, коли вже може не бути шансів, вже, ну, ви можете дожати, у вас може вийти. Ніколи не здавайтеся, ідіть завжди до кінця. Почали щось, ідіть до кінця. Так, тут я залітаю, мене вбиває Спайк, в нього гіперзаряд. Леон стає в А Ф К. Спайк кидає гіперзаряд, я залітаю, убиваю кактус на автоатакі. Вони хиляться повністю. Леон кидає злий, бо він злий. Скоро я буду залітаю тут, убиваю Емс. У мене скоро буде вже гіперзаряд. Тут винос Леон. Ну, все, вони залітають зараз. Емс юзає ульту, мене вбивають. А ні, я хилюсь, я залітаю, мене вбивають. Зараз я буду юзати гіперзаряд і буду залітати на них з гіперзарядом. І, кстати ж, гаджети ще обновили, я забув вам про це сказати. І нові скіни. Тут я залітаю, виносю їх добре, але це нам все одно не помогло. дев'яносто сім на п'ятдесят чотири. Зараз тут просто Бібі заходить, стає і все. О, на жаль, ми цю катку лузаємо, ну не без лузів. Сподіваюсь, що це вже буде ластова катка до серебра. Це і так воно буде. Я пікаю Леона. Карта Пылающий FENIKS. І, і прям як мій нік.
Я, кстати, чомусь ніколи не вибираю гаджет на Чупа-Чупс Інвіз Леона, там, де стає темно. Не знаю чого, але мені більше подобається цей гаджет, бо тут ти ставиш другого Леона е, і юзаєш ульту, і всі думають, що то ти, ну тебе то нема. Тут тільки чуть-чуть по мені дамаже. Так, наша Дінамайка сразу виносить, тут Едгар виносить. Ульта тільки на мене залітає, але я її теж виніс. Едгар виносить Спраута і остається тільки Тік. Тіка ми дожимаємо вдвох. Далі, як завжди, йду на свою сторону. Кидаю клона. Едгар залітає, виносить. Едгар дуже гарно відграв в, цьо, в цій катці. Прям красавчик. Тут Дінамайк щось пригає, не знаю, що він чуде, питається бути крутим. Так, я протикую, кидаю тички. Остається Лола і. Ой, Лілі і Спраут. Ну тут е, Лілі виносить Едгар, а Спраута я добиваю. І все, друзі, це серебро. А, це золото. Що? А чому я не записав ластову катку до серебра? А, я забув. Друзі, вибачте, будь ласка, я забув записати ластову катку до серебра. Вибачте мене, будь ласка. Але все одно золото ми апнули, алмаз я вирішив апати в наступній частині. А зараз ми будемо відкривати оці стардропи, оцей пас. Той, що у нас в ранговому бою. Ще раз вибачаюсь, будь ласка, вибачте за те, що я не записав ластову до Серебряної ліги. Ну що тут гіперзаряд, і тут випадає офігенніший гіперзаряд на Френка. Це, напевно, мій один з улюбленіших гіперзарядів. Він один з самих імбовіших. За нового бою мені випадає іконка. Я надіявся на скін, але мені не випав скін. Тут сверхредкий, ну, як завжди, це щось не дуже сильно везучий аккаунт. Тут сто блінгів. Легендарний, кстати. Тут мені випадає скін на Ніту. Я дуже сильно хотів нового бійця, але мені випала ця Ніта резинова, я не знаю, як вона, слайм чи що це. І стардроп рідкий, і з рангового бою тут Блін, теж. Друзі, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал. Це... І напишіть будь-який коментарій. Це дуже допоможе розвитку каналу. Друзі, дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.